Ну, ви казали, що воно не буде фінансуватися, тому що це потрібно 90% для того, щоб поновити.
Тому що знос і так далі і тому подібне. Воно не то, що не буде фінансуватися, воно вже фінансувалося невідомо коли останній раз. Тобто закупляється якась техніка, але для того, щоб повністю привести його до того рівня, щоб надавати сучасні якісні послуги, немає коштів ні в цієї міської ради, ні в попередньої, я не знаю, коли будуть.
І що буде?
Тому шукаються шляхи запровадження відкритих ринкових конкурсних умов для того, щоб чи весь ринок прибирання і утримання шляхомостового господарства, чи частково, чи поетапно був на конкурсних умовах переданий структурам різної форми власності, для того, щоб одночасно і не погіршити якість прибирання під час якби цієї реорганізації, і при тому, щоб десь ті проблеми з фінансуванням вирішити. Зараз готового рішення немає, зараз воно шукається, це рішення. Про якусь ліквідацію комунального підприємства не стоїть питання.
Мгм.
Можна репліку своєму колезі, він якраз піднімав це питання. Я хотів, коли піднімав цю проблему, я говорив, що ми, як влада, були послідовні в висловах і в інформації населенню, тому що, на жаль, громадський контроль, контроль органів управління житлово-комунального господарства і навіть депутатського корпусу не спрацював досконало по контролю за роботою приватних ЖЕКів. Правильно? І тому, коли ми зараз робимо, що приватні ЖЕКи – це погано, а ми будемо знову переходити, ми маємо розуміти, що лише на конкурсних умовах, з чіткими умовами виконання договірних зобов'язань, ми можемо тоді вести цю процедуру про якраз наданню якісних житлово-комунальних послуг.